Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі. Все це надихає мене працювати. Щодо збору, на сьогоднішній день, а сьогодні у нас п'ятниця, 18 квітня, ми зібрали 840 тисяч гривень, і це дуже добре, я вам дякую за кожну гривню. Зараз все це в роботі, і звіт уже ви отримаєте на наступному тижні. Тоді ми от знімемо відео, покажемо, розкажемо, що ми придбали, військові вам все розкажуть. Ну, сьогодні у нас Страсна п'ятниця, то давайте подивимося, що за пристрасті киплять навколо України і в Україні. І перше, що б я хотіла з вами подивитися, це оці перемовини в Парижі, які днями ось відбулися. Туди поїхали представителі із американської адміністрації, так, начебто, я так спершу думала, що це Америка буде розмовляти з Європою, але раптом туди і Україна попала, тобто получився такий трикутник, так, Америка, Європа і Україна, вони зібралися туди поговорити. Ну і, звісно ж, про що говорили там, чого я буду казати? Я спитаю у карт, про що говорили насправді. Україна, Америка і Європа. Зустріч у Парижі. Про що розмова? Господи. Ну, звісно, про припинення війни. Звісно. Тут, знаєте, тут кожен гне свою лінію, так от мені кажуть. У кожного своє напекло, наболіло, Америка своє тисне, Європа про своє каже, Україна про своє, так то і все на якусь на подальшу перспективу. Трошки поговорили про якісь світові гроші, але взагалом основна тема була, ну, дев'ятка мечів і правосуддя, тобто, ну, про припинення, скажімо, оце цього кошмару. Це якби основна тема була. Основна тема. Звісно, і про якісь світові гроші теж поговорили. Ну і дивіться, тут у нас є двійка жезлів, це вона, я ще не встигла запитати наступне питання, ну, тобто до карти щодо цього питання, а вони мені вже якби показують якийсь тупік. Двійка жезлів – це володар неповного успіху. То я питаю, що там було, каже, та балакали, балакали про все на світі, і про війну, і про гроші, але результат якийсь дивний. Хорошо. Для України оці перемовини, що вони дають? Ну, бачите, для України непогано. Якщо порівняти ці аркани, коли я вам просто говорила, що ось люди зібралися, розмовляли, про все розмовляли. Тем було дуже багато в них, і кожній темі приділили увагу. І, звісно, саме перша тема – це зупинити війну. Для України ці перемовини, в принципі, якось непогано звучали. Все, що там говорили, непогано. Але, знову ж таки, аркан дурінь і захисту. Тобто, дивіться, якісь лунали пропозиції, <laughs> маніпуляції, якийсь трошечки навіть тиск, шантаж.
Тобто це так звучало. Звісно, мир може досягнути, але ви розумієте, що ви маєте поступитися. Тобто, ну, і Україна в цьому випадку захищала, каже, ну які ж поступки можуть іти? Якщо ми поступимося, це означає, нас уже немає. От так от. Підсумок покажіть. Нема ніякого підсумку. Нема. Трійка жезлів, тобто, дивіться, на цій зустрічі якби пролунали якісь такі, ну, більш уже реальні, ну, я б сказала, фрази чи що. Це навіть не якийсь закон, це навіть не якийсь висновок, а як, знаєте, як твереза думка, чиясь твереза думка, вона пролунала по трійці жезлів. Ну, але ж знову ж таки, все це помінялося, опять не вашим, не нашим, що робити, і, коротше, знову відклали. Тобто оця сама по собі зустріч, вона нічого не дасть швидкого. Якщо, припустимо, вони зібралися поговорити про те, щоб зупинити війну найближчим часом, ну не виходить, бачите? Тому що тут є таке, якась незгода, якесь невпевнене рішення, і знову оці всі балачки по 8 кубків вони звернулися і від них відійшли. Тобто, це не остаточна зустріч. Я вам говорила, цих зустрічей ще буде цілий вагон і невеличка тележка, тому що їх буде багато на різних рівнях, в різних країнах. Всі ще будуть говорити, говорити, говорити. І ця зустріч, вона для України непогана, як вудочку закинули, але вона нічого не рушає з мертвої точки. Нічого, просто якісь десь розумні фрази прозвучали. Ото і все. Після цієї зустрічі в Парижі Трамп чекає від Росії, ну, від Путіна, да, певної відповіді щодо того, ну, як уже має закінчитися війна, тобто якісь пропозиції от днями. Я так зрозуміла із сьогоднішніх новин, що йому дано чи 2, чи 3 дні. Ну, я так розумію, що вже в понеділок я від тебе чекаю вже конкретного чогось, що ти думаєш, як буде закінчуватися та війна, і, ну, якісь мають же ж бути думки. Яку відповідь отримає Трамп від Путіна? Ніяку. Рицарь мечів. По-перше, те, що туди не була запрошена Росія в Париж на ці перемовини, там не було жодного представника від Росії, її це дуже розлютило. І вона це вважає як якийсь провокативний момент. Ну, тобто, ага, ви за моєю спиною там сіли про щось домовляєтесь, воно я вам насиплю. Те, що ми зараз і чуємо, те, що ми і відчуваємо, так, Росія буквально жахливо наші міста змітає з лиця землі сьогодні по Дніпру, по Харкову, по всім містам прилетіло. Ось і, будь ласка, це вам Росія. Яку дає відповідь Росія? Росія воює. І вона, знаєте, як образилася, що її не запропонували. Так? Їй дуже важко висловити свої якісь емоції, важко зробити якийсь вибір. Тобто, ну, і що ми почуємо, що Трамп почує від Путіна? Нічого.
Цей буде його наскільки вміло водити за ніс, наскільки його буде тримати в двійці мечів, не мир, ні війна. Тобто ми згодні, але ж треба враховувати наші інтереси. Тобто на наших інтересах якби так. Але ж ніхто нам не йде на зустріч. От ви розумієте? Це такий буде артистичний, такий віртуозний буде підход до цих, хто там у нього, та балакаюча вусата голова Пєсков, так, начебто буде закинуто багато-багато фраз в ефір, але ті фрази ні про що. Дивіться, ні про що. Повішений. Нічого, весь світ не почує ніякого врозумітельного такого відповіді, якогось тексту, якогось визначення. Так? Вони навіть не скажуть, ми продовжуємо війну. Вони себе по повішеному будуть вести так, як вони і вели. А в ефір вони пролепечуть щось таке невнятне, таке нейтральне, незрозуміло, ні про що. І Трамп аж ніякої відповіді не дочекається від Путіна, ані в понеділок, ані в вівторок. Питаємо, тоді ж які будуть дії Трампа? Це ж очевидно, так? Треба щось же ж робити з цим. Дії Трампа. Що зробить Трамп, якщо Росія, ну це так, знаєте, як прозвучить дипломатичною мовою, ми не бачимо умов для припинення війни. Не у нас поки цих умов не склалося, не в Україні цих умов не склалося. Хоча ми дуже хочемо миру, ми його прагнемо. Розумієте, так? Так. Трамп що зробить? Ну, він розлютиться. Він розлютиться, ви ж розумієте, Трампу теж ж треба показати хоч щось. Ми з вами на минулому бліці дивилися, я вам говорила, що Трамп соває ногами хоче до свого 100 дня керування, коли він сидить на троні в Америці, він має, ну, щось показати, так, аби йому аплодував весь світ. Він же ж уже про Нобелівську премію навіть уже ж не розмовляє, так? Але ж треба щось отримати. Трамп розлютиться, і що це буде? Я так думала, знаєте, тут буде Армагеддон, смерть випаде, вежа, ну все. А тут так. От карти лягли в таку позицію, знаєте, він трошечки якби як трохи шокований буде. По вісім мечів, що він зробить? Він може якесь ще обмеження зробити, якісь санкції. Ну, але вони сказати, що вони прям сильно так вдарять. Ну, зараз побачимо. Ну, це санкції, щось таке. Він зробить щось, розлютиться сильно, а зробить мало. Розумієте, тобто емоції будуть зашкалювати. Пам'ятаєте, Трамп дуже емоційна людина. Я взагалі вважаю, що президент такої великої країни, ну, не може бути таким емоційним. Тому його якось іноді на нього дивишся і дивишся, якась як ото істерична дівка якась поводить себе. Ну то ладно. Але ж ви розумієте, він так на публіку скаже щось, прям бровки ті похмуре, а дій мало. Ну, рицарь жезлів – це такі собі дії.
Не... Подовжує якісь санкції. Так. Що ще ми з цього маємо знати? Я вас, мабуть, всіх розчарую, але тут прям, знаєте, як про ці перемовини в Парижі, те, що чекає Трамп від Путіна, те, що відповість Путін, і як відповість Трамп, і як підсумок досягти справедливості, аркан справедливості, буде неймовірно важко. Бачите? Тобто казати, що ось щось, от багато хто чує такі вкиди, ну, читають, пишуть, що ось, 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 через 10 днів, через тиждень все затихне, якесь буде затишшя. Дуже важко, дуже важко досягти справедливого якогось взагалі рішення, не то, щоб там перемир'я, а взагалі справедливого рішення, щоб і вовки цілі, і вовки ситі. Це неможливо по десятці жезлів, так? Ось вам рицарь мечів. Тобто це, дивіться, коли люди не можуть досягти згоду, не можуть досягти оцієї дев'ятки кубків, так, починається якась агресія, злоба, ескалація, як ну, нападка якась, так, рицарь мечів. І що ми зараз бачимо? Зараз наступне моє питання буде про те, що Росія активувалася на певних напрямках. Тобто балакали, балакали, сіли, заплакали. Я говорила ще раніше, що квітень не є тим ключовим періодом, коли будуть досягнені якісь конкретні моменти. Воно підходить до цього, підходить. Я так думаю, можливо, в травні зможуть якось договоритися, трошечки як призупинення, ну, таких, знаєте, сильних бойових дій, але це не зупинення війни, не путайте. Призупинення. Тобто вже не летить, не бахкає, і ми можемо якось десь сісти говорити. Хоча хто їм мішає говорити, коли бахкає? Нейтральну собі країну виберіть та й домовляйтеся, врешті-решт. Ну, це ж таке. Це війна, війна продовжується. Ну і дивимося ж. Люди занепокоєні, тому що от пишуть мені, Дніпропетровська область, кажуть, що росіяни там ну, зробили величезні штурми і десь прорвалися. Чи буде окупація нових населених пунктів, нових територій, ну, взагалі територій на Дніпропетровщині, бо там начебто росіяни прорвалися десь. Дивимося. Успіхи росіян на Дніпровському напрямку, Дніпропетровський, Дніпровський напрямок. Нема там ніяких... О, дивіться. Про просунення і те, що вони там начебто прорвали десь якийсь кордон і вже десь вони зайшли. Це абсолютний фейк. Я не знаю, де то ви читаєте, хто то каже, але сім кубків. Це якісь можливості, але вони дуже ілюзорні, і ось вам вони там несуть серйозні втрати. Дивіться, десятка мечів і десятка пентаклів. Це ресурс, втрата ресурсів і людського, і технічного ресурсу. А карти отак от випали, тобто інформація, вона не перевірена, не А я запитала про успіхи росіян. Ну, такі собі, так вони активуються, так, їм же ж треба теж до 9 травня показати якийсь успіх. І якщо вже казати про припинення вогню, ми ж вже розуміємо це без карт, уже тут чисто технічно зрозуміло, що якщо йде мова, що ось-ось-ось припинення вогню, то їм треба як можна більше загарбати території, а потім зупинитися на тих же територіях. Тому, звісно, вони розпочали наступ в багатьох напрямках. Це те, що я вам говорила декілька тижнів тому, що Росія почне наступ, Україна сказала, Україна в тому числі. Росія розпочне наступ по багатьом напрямкам. А чи буде той наступ успішний? Ну, поки що я не бачу успіху. Чи буде захоплення нових територій? Ні. Будуть топтатися на одному місці. На одному місці. Четвірка мечів – зупинка активної діяльності, тобто те, що наказує імператор, неможливо виконати. І шість кубків, тобто, ну, на тих позиціях, де вони були. Я не бачу прорива. Ну розумієте, там кілометр туди, кілометр сюди, але так, щоб захопили нові території, зайшли в великі міста, повісили свій прапор. Поки цього немає. Та сама історія з Запоріжжям. Ви ж пишете, що на Запорізькому напрямку теж пішов величезний рух, росіяни активувалися. І чи буде окупація? Окупація на Запоріжжі, Запорізька область. Чи будуть окуповані нові населені пункти? Знову ж таки, двійка мечів. Це така позиція. З одної сторони вони рухаються, а з другої сторони вони топчуться на місці. Не треба бути тарологом, щоб зрозуміти. Ми питаємо, чи буде окупація, як будуть просуватися справи. Трійка мечів, втрати. Паж мечів, це ну трошки. Ну, тобто ось вони роблять активацію. Це скоріше мені дуже схоже на обстріли, на те, що там така, знаєте, гнітюча ситуація. Коли, ну, от пам'ятаєте, як про Херсон, так? От кожної ночі, кожного там дня іде така інформація, що ось якісь групи там в кількості там скільки-то там 30 човнів сіли, перепливають те Дніпро, і де воно то все. От розумієте? Тобто кажуть про рух, але в підсумку немає результату. І тут така сама історія. Ну немає результату. Це не тому, що я так хочу вас, я втішаю. Це тому, що мені показують так аркани. Успіху немає. А чому? Тому що російська армія очікує якогось підкріплення, а його немає. Вони щось чекають, і підкріплення у них буде не раніше червня. Червень, липень, літо, коли жарко буде, вони можуть щось отримати. Зараз нічого немає у них. І чого вони рушили в той наступ, я не розумію, не маючи якоїсь конкретної сильної бази. Ну, розумієте, тут ось перед цим випадав імператор, так, і Десятка мечів. Це коли от імператор вимагає, так, тисне, вимагає вперед, вперед, вперед. І люди гинуть, техніка руйнується, на повітря злітають їхні бойові комплекти, а результату нема ніякого. Але люди цю всю історію зупинити самі, ну, якби не можуть. Ну, як вівці, просто йдуть та й все. Я не бачу прориву на Запорізькій області, на Запорізькому напрямку і тим паче захоплення нових якихось територій. Успіху немає. Активація на цих двох напрямках дійсно є, але вона для росіян безуспішна. Врешті-решт, наші ж хлопці теж готуються до того, теж розуміють, і розвідка працює, і підкріплення є. Так, добре, наступне тут таке питання цікавеньке. Я цієї інформації ніде не зустрічала, але ви мені написали. Ага, Лукашенко гукає в Білорусь до себе в країну 150 тисяч пакистанців. Для чого це, що це буде? Я не чула цієї інформації, зараз побачимо, що відбувається, що маємо знати, про що йдеться. Ну, таки да, така інформація є, 8 жезлів. Да, є така інформація, я не бачила. Сейчас вам розкажу. Гроші отримав. Угу. Сейчас і війна на Близькому Сході. Угу. Так і так. Про що йдеться? Це правда. Надо покопатися, пошукати інформацію, тому що мені аж самі цікаво стало, тут багато всього. Дивіться, насправді так. Ну, гукає, не гукає, але про це дійсно така правдива інформація, все це є. Але тут така, знаєте, велетить величезна ниточка. Тут мені показано ось про що. По-перше, за те, що пакистанці будуть знаходитися на території Білорусі, Лукашенко за це отримав гроші. Це виконана певна робота, за яку він отримав гроші. Ось, дивіться, аж посипалося йому в карманчик. Добре. От. І ось карта мага. Ох, карти перевернулися всі. Щас. От, він отримав за це гроші. Що це? Це переселення людей. Знову ж таки, десятка пентаклів є, переселення людей. А знаєте, з чим це пов'язано? Тут не тільки пакистанці, тут мені народи, народи показано. І я запитала, це я вже вам не озвучувала, просто бачу інформацію, не можу зв'язати, до чого вона. Я це зв'язала з тим, що все-таки Про війну на Близькому Сході. От ті заворушки, які були між Іраном і Ізраїлем, якось спихнуло, да, там тож вони обстріли були, бомбардування, люди загинули, а потім якось все це затихло. Я запитала, от чому йдуть пакистанці і чому йдуть народи, тому що тут не тільки пакистанці, хтось іще йде. Я запитала, пов'язано з війною? Так, кажуть, війна. Що вам дивіться, диявол. Оце карти падають в позицію війни в світі, тобто десь, окрім України, ну, я запитала, це Близький Схід, ну так, буде війна. І це буде якби вимушене переселення людей, але ви маєте розуміти, це не просто ось люди з вулиці, так, якісь люди, які, ну просто люди. Це якась певна категорія, об'єднана в щось. І вони мають прийти на територію Білорусі, аби вціліти. Тому що в їх власному домі, це ж сюди йде, це в їхньому власному домі йде війна. І ще тут така інформація, що це, можливо, це якісь майстри, якісь люди з якимись певними спеціальностями, але вони не те, щоб осісти в Білорусі, вони їх транзитом. Вони йдуть далі, йдуть далі. В Білорусі лишається якась невеличка частина, а вони йдуть далі, для чогось йдуть далі. Пам'ятаєте, і ще раніше ми дивилися інформацію, оце ж, можливо, це вже і розпочинається, велике переселення мусульман в Європу. І ось вони якимсь чином через Білорусь будуть, як транзитом іти. Отака історія. Але тут іще така є інтересна ситуація, коли Лукашенко, коли це все відбудеться, Лукашенко як десь зникне. Тобто це, знаєте, це як останнє, що він робить на послідок. Він за рахунок цього бере велику суму грошей і кудись, ну, припустимо, там, це не буде так, що він раз розтворився прямо в повітрі. Ні. Можливо, це по стану здоров'я, там іще щось, я не знаю. Але він якось, коли оце почнеться велике переселення, підуть пакистанці, там, ліванці, сирійці, я не знаю хто, якісь народи будуть іти в Європу і через Білорусь. Білорусь як транзитна якась область, якась територія. І ось Лукашенко погодився на це ради грошей, але після цього він має зникнути. Така інформація. Подивимося далі, що буде. Але те, що в Європу буде величезне переселення мусульман, про це вже давним-давно всі кажуть. Ось мені цю історію показали. В світі почнеться війна, кошмар, страхи по дияволу. Бачите? А це аркан, ну, Всесвіту, інші країни. Ми з вами про Білорусь почали розмовляти, а мені показали інші країни. Наступне питання. 17 квітня, в четвер, Україна і США підписали меморандум, який засвідчує намір Намір країн фіналізувати та підписати угоду про корисні копалини. Тобто це ще не угода, це тільки меморандум про цю угоду. Угода має колись там відбутися. Ну, давайте запитаємо. Чи підпишуть угоду про корисні копалини Україна і Сполучені Штати? Так, так, так. Пройде якийсь час, очікування результату, ось кардинальне рішення по тузу мечів. Оце трійка пентаклів безпосередньо є карта договору, а це, тобто, ну, ми почуємо цю новину, і це якби прискорить якісь інші події. Я вам давним-давно казала, що цю угоду між Сполученими Штатами Америки і Україною буде підписано. Це тільки питання часу. Це піднімали це питання давно, але там от драконівські такі умови там поставили, так, взагалі ніяких умов. То, звісно, президент намагається вибороти цю ситуацію, коли вже якщо й підписувати ту угоду, то хай би воно було якось вигідно для України. Тобто угоду буде підписано через деякий час. Я думаю, по сім пентаклів це, можливо, липень місяць буде. Можливо, як варіант. Підписання угоди відбудеться. Зараз тільки меморандум, угода буде. Запитаємо для України, що це дасть. Оце буде, можливо, той момент, який нам буде давати якусь можливість взяти якийсь ну, контроль чи щось над війною. Дивіться, страшний суд, війна, контроль і задоволення. Тобто, все ж таки, можливо, до цього терміну, до липня місяця, можливо, все ж таки, ну, Америка дійде до тями, хоч якось. Так? Зараз вони взагалі терзають Україну, як тільки можуть, на шматки. То, можливо, через деякий час прийде якесь розуміння, тому що все ж таки обстріли будуть, зараз я про це скажу. От, і, ну, хоча обстріли не дуже впливають уже, як ще можна обстрілювати Україну. Тобто, врешті-решт, треба буде щось закінчувати, і це, от, оцей договір, який буде про корисні копалини для України, це буде добре. Що б ви там не казали, як би ви там не возмущались і не обурювалися щодо того, але будемо дивитися ближче, коли будуть відбуватися ці події. Це для України буде добре. Звісно, там буде якесь подвійне дно. Звісно, тут є луна. Звісно, це буде, ну, як то кажуть, ложка дьогтю в бочці меду. Отак от буде. Перепортиться все. Ну, але в якомусь сенсі для України це буде непогано. Меморандум буде, чи то договір той буде врешті-решт підписаний, я думаю, що це буде влітку. І якось воно буде переплітатися з фіналом війни. Ось ви тут мені ще пишете, що Цього року, ось Пасха у нас буде в неділю, так, 20 квітня, і в цей день співпадають аж три Пасхи, тобто католицька, іудейська і православна. І ви питаєте, що це? Що це за така подія? Чому от це ж буває рідко, навірно, не знаю. Дивимося. Пасхи. Ну, кажуть, шість кубків. Таке було, таке вже було не раз. Шість кубків — це те, що було колись. Так, знову показано. А це аркан Ієрофанта, тобто віра. Ну, ці конфесії, так, про які ми питаємо. Таке було. Не знаю, нічого поганого, це, ну, дивіться, тут мені показують, проходять времена, ну, як прочитати карти, так, це все ці події, які відбуваються, і вони не можуть бути ні добрими, ні негативними. Ну, тут, знаєте, як кажуть, кожного року буває щось хороше, щось і погане. І, можливо, такі співпадіння були, припустімо, коли десь в якомусь місті була війна, або десь там якісь були катаклізми десь серйозні. І такі ж самі співпадіння були в ті часи, коли був мир і спокій, розумієте? Тому сказати, що саме збіг цієї події, саме цього релігійного свята, потрійного такого, що це щось таке в світ несе якесь потрясіння, я б так би не сказала. Це звичайне явище астрономічне. В якому сенсі астрономічне? Ви ж знаєте, що Пасху прив'язують до повного місяця, це має бути в неділю, це має бути через кілька днів після чогось там. Ну, тобто, цю інформацію можна прочитати в інтернеті. Тому я не можу сказати, що це несе прям якісь руйнівні події у весь світ. Ні, таке вже було і таке буде. Щодо обстрілів, я вас дуже прошу, в оці дні, завтрашній день, субота, Пасха буде, люди збираються йти в церкву святити Пасхи. Можливо, варто утриматися в цьому році і залишитися вдома, тому що ворог це розуміє і знає. Я не знаю, в яких це містах буде, але те, що на Пасху планується величезний обстріл, це так. Знову ж таки, люди налаштовані вийти десь прогулятися, десь побувати, тому що дійсно на дворі тепло. Бережіть своє життя. Ви це знаєте, ви це вже бачите по багатьом містам, що відбувається у нас кожного дня. І Пасха не буде виключенням. На Пасху будуть теж великі обстріли, і після неї, і після Пасхи теж. І може це буде і в понеділок, у вівторок. Тобто оці дні, вони вкрай небезпечні, буквально по всій Україні. Бережіть себе. Добре, на цьому в мене все. Бажаю вам добрих свят. Залишайтеся зі своїми родинами, живі й здорові. До наступних зустрічей. До побачення.